Україні за найближче десятиліття необхідно подвоїти ВВП. Для цього, за оцінками експертів Центру економічного відновлення, українська економіка має зростати щонайменше на 7% щороку. Однак для такого стрибка бракує людей. При поточному рівні продуктивності не вистачатиме до 4,5 мільйонів працівників. До 2035 року з ринку праці вийдуть ще 2 мільйони. Причини – старіння населення, недостатня кількість молоді, не всі українці повернуться, частина сімей воз'єднається за кордоном. Тож для успішного повоєнного відновлення Україні слід знайти механізми підвищення продуктивності праці та максимального залучення працівників. Як це зробити, обговорювали на Human Capital Forum. Віце-прем'єр-міністр України, міністр національної єдності України Олексій Чернишов наголосив, зокрема, на важливості максимального залучення у розвиток економіки українців за кордоном. За межами країни перебувають понад 6 мільйонів вимушених українських мігрантів. Разом з діаспорою та трудовими мігрантами це понад 20 мільйонів. Значна частина з них за сприятливих умов може повернутися в Україну і взяти активну участь у її відбудові після завершення війни.
Готуючись до повоєнного відновлення і плануючи відповідне економічне зростання протягом наступного періоду, ми маємо залучити, повернути українців додому, повернути їх на ринок праці в Україні. І сьогодні, за нашими оцінками, ті темпи економічного зростання, які б ми очікували після війни, передбачають додаткові 4-4,5 мільйонів працівників, професіоналів, які доєднаються до українського ринку праці. Це забезпечить виконання і досягнення тих показників розвитку, на які ми розраховуємо.